Друзі, ну нарешті я дочекалася. Сьогодні у мене буде перший показ цієї квартири, моєї найулюбленішої квартири з авторським ремонтом, в дуже класному місці розташування біля метро Спортивна, в житловому комплексі Плеханівська. Квартира справді ексклюзивна, цікава. Не перемикайтеся, вам покажу першим, як завжди. Ось такий житловий комплекс. Такі будиночки всі новенькі, гарненькі. Ця новобудова дуже давно вже здана. Зараз покажу вам двір. Так, а це наш двір. Дуже затишний. Тут є місця для паркування машин. Навіть дитячий майданчик. Він хоч і невеличкий, але він є.
Площа квартири 51 метр. Квартира з ексклюзивним ремонтом. Так, все залишається. Квартира розташована на 14 поверсі 16-поверхового будинку. Це у нас санвузол. Ось такий красивий. Так, це у нас вітальня, дуже простора. Ось така красива кухня. У будинку електроплити. Ось така у нас тут зона для відпочинку. І подивіться, який вид з вікна. Ну, це, мабуть, найлучший вид, який я тільки бачила. Балкон з опаленням, навіть зимою там можна відпочивати. Так, це у нас спальня. Все продумано до дрібниць. Ціна квартири 68 тисяч доларів.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Квартира клієнту дуже сподобалася. Він казав, що розуміє, скільки це все коштує, це зробити цей ремонт. Так, казав, що подумає, і казав, що дуже гарно все зроблено. Тому чекаємо відповіді, а ви не перемикайтеся, я їду далі.